Прибуткова накладна. Меню ТМЦ та на прибуткова накладна. Додати новий запис. Встановити реквізит тип надходження відповідно до об'єктів обліку, що надходять. 0. ТМЦ послуги, оприбуткування запасів або послуги. 1. На оприбуткування необоротних активів без введення в експлуатацію, знос не нараховується. 2. На ВВ ВЕКСП, оприбуткування необоротних активів плюс введення в експлуатацію, знос нараховується. Встановити реквізит тип документа. 0. Придбано. 1. Центр пост внутривідомча передача. 4. Власні надходження. Примітка. Заповнення документів в призначеннях реквізиту 2 та 3 буде розглянуто окремо. Реквізити рахунок КТ. МО номер. Будуть заповнені автоматично відповідно обраному типу документа. Заповнити реквізити постачальник. Джерело фінансування. КЕКВ. Служба. Встановити активною вкладку ТМЦ. Додати новий запис до табличної частини. Встановити реквізит рахунок обліку. Заповнити реквізити ТМЦ. Місце зберігання. Підрозділ, отримувач. Кількість. Ціна без ПДВ. Код видатків. Номер бюджетної підпрограми. Зберегти запис. Кнопка Прийняти F2. По закінченні заповнення табличної частини. Зберегти документ. Кнопка Прийняти F2. Або одразу провести F5. Результатом проведення документа є створення відповідних проводок і в подальшому можливість формування відповідного меморіального ордера. Правий верхній кут вікна списку документів меню. Формування звітних форм. Також, за більш розлогим описом правил заповнення документів, є можливість звернутися до відповідного опису. На панелі інструментів кнопка «Допомога».